Вітаю вас на каналі Український порцеляновий посуд. 29 вересня, Київ, Почайна. Друзі, сьогодні прогуляюся по барахолці і вас із собою запрошую. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. Бажаю всім приємного перегляду.
Она ко мне стучится, говорит так и так.
Хрюша. Ручна робота. Попілка. Клеймо Коростень. Ціна 500 гривень. Хлопчик ЛФЗ 1100 гривень. Вербілки. Півничок. Городниця. Карандашниця, ведмедики. Клеймо відсутнє, але це виріб Полонського фарфорового заводу. Ціна 700 гривень. Чашки Кобальт. В новому стані. Клеймо Довбиш. Об'єм орієнтовно 220 мл. Ціна за одиницю 250 гривень. Цукорниця від чайного сервізу «Тюльпан». Ручний розпис. Баранівський фарфоровий завод 400 гривень. Сонячник. Баранівка. Будь ласка, статуетка. Поросятко. Новорічне. Два серденька, будь ласка. Київ клеймо. Ціна 1100 гривень. Друзі, будь ласка, отака картина на 8 годину. Почайна вже вся активна, всі активно рухаються. Хтось прогулюється, хтось шукає щось цікаве, придбати у власну колекцію, а хтось придбати для того, щоб продати і заробити якусь копійку.
Дівчинка, ЛФЗ, азіатка. Дуже рідкісна люлька з козаком. До речі, шаровари зустрічаються з червоним кольором, а це в зеленому. Тому являється рідкістю. Клеймо відсутнє. Виробник Київ. Ціна такої люльки 1000 гривень. Чайний сервіз Кобальт, Довбиш, Калина. Дитячий набір. Кухлик, Васильків. Орієнтовний об'єм 2000 мл. Ціна 500 гривень. Тарілка. Клеймо відсутнє. 150. Кавова чашка. Друзі, можливо, хто знає виробника, підскажіть.
Люльку таку.
Ціна 50 гривень.
Она дорогая. Она может даже 200 стоит.
Такі дорожні
Ты тоже трошки нашел?
інструменти.
Тарелочек?
Що лінійка,
Прям ты их вымыл, молодец.
овечка 100 гривень.
Добрый. Вы так абстрактно смотрите вдаль. Это вдаль. В будущее.
По 50. Чашка Київ 100 гривень.
Глечики для запікання. 150 за один. Статуетки, мініатюра. Ціна від 100 до 200 гривень. Світильник зроблений із солі. Будь ласка, Соледар називається. Тяжкий. Ціна 700 гривень. Декоративна жабка. Ціна 200 гривень. Чайник доливний. Чайник гігант. Рідкісний, ручний розпис. Що цікаво, він ніби доливний, але стоїть сіточка як заварний. Тобто його практична значимість, він заварний. Об'єм 4000 мл, тобто на 4 літри. Зверніть увагу, рідкісне зображення. Чайник гігант, клеймо Київ. Ціна 1600 гривень. Два кухлики, ручний розпис, Васильків. Ціна за одиницю 100 гривень. Чайний сервіз, ручний розпис, квітка зображення. Складається з чайника, цукорниці, молочника, 6 чайних пар. Клеймо Баранівка відповідає періоду 1970 рокам. Ціна 2600 гривень.
Тарілочка пиріжкова, аерографія, агрус, зображення, Баранівка, ціна 100 гривень. Сонячник, метал чугун,
Натуральный чугун, это где-то 60-е годы.
ціна 2000 гривень, курочка, сидить на яйцях, цыплятко виглядає, 2200 гривень. Кобальтова сітка, рідкісний чайний сервіз,
Пройде, пройде. Я її віз свободно.
клеймо Баранівка, ціна за чайну пару 1500 гривень. Цукорниця та ж сама ціна, молочник,
Да, Запорожці.
400 гривень, клеймо Старий Довбиш, ваза 1500, Київ, ручний розпис. Ваза Київ 2000 гривень, до речі, недорого. 5000 гривень. Також Київ. Таку саму вазу на Віоліті продають 3800 гривень. Книжки. Частина столового сервізу. Будянський фаянсовий завод. Ціна за все 1000 гривень. Друзі, подивіться, асортимент фарфорових виробів вражає. Ось, будь ласка, це тільки на одному столі. Кавова пара Коростень, ціна 100 гривень. Статуетки.
Різні парфуми. Ціна також різна від 100 гривень до 1000 гривень. А скільки така настінна тарілочка?
Оце?
Так.
Гривень 500.
500. А в сім'ї вольній новій Полтава.
А це що?
Куманець.
Куманець. Я, чесно кажучи, не знаю.
Ага, зрозумів. Так. Будь ласка, друзі, глечики. Кухлик.
Віталій, тобі по...
Зараз в антикварній лавці, друзі. Блюдо об'ємне. Виробник Кузнєцов. Ціна 1200 гривень. Будь ласка. Ціна чайної пари 250 гривень.
Ні-ні-ні, ти не знімай.
Не можна, так?
Ти що?
Все. Будь ласка, від чайного сервізу Івасик Телесик. Чашка полонна. Скільки вона коштує?
70 гривень.
70 гривень. Так.
Оце читай.
Гарднер, так? Чи що це у нас?
Ні, це не гарно. Це Кузнєцов Ризі.
Новіко. Ага, Кузнєцов в Ризі. Дайте, будь ласка. Тримайте, тримайте. Ага. Так, бузочок, рельєфний бортик. Ну і, друзі, стан ідеальний.
Стан дуже добрий.
Ну і, друзі, зверніть увагу на клеймо. Скільки коштує?
600-700 гривень.
За тарілочку. Тобто то для других страв, а це у нас підставні більші. Ручний розпис. Досить цікаві екземпляри.
Звідки ти взяв, що це ручний розпис?
Зараз вам покажу. Ну, будь ласка, на цих я зверну увагу. От бачите, підмальовка, якби фарбами. Можливо, деколь нанесена
Ну, спочатку деколь нанесено, я ще не дивився.
механізмом. Так, а зверху підмальовка, бачите, от навіть.
Я ще не дивився, да.
Угу. Так, а скажіть, будь ласка, такий куманець скільки коштує?
500 гривень.
500, також ручний розпис. Досить цікаві скляночки. Ага, це у нас Германія. Попільничка. Журавлик та лисичка. Клеймо відсутнє.
Чайник та цукорниця. Агашки. Баранівка. Ціна за одиницю 250 гривень. Довбиш 200 гривень. Сьогодні день помірний, орієнтовно плюс 15 градусів. Ну, звичайно, осінь заявляє про свої права. Становиться з кожним днем все прохолодніше та прохолодніше. Але не дивлячись ні на що, зверніть увагу, скільки людей зараз. Я також знайшов ряд цікавих рідкісних предметів. Будь ласка, додивіться відео до кінця. В кінці відео продемонструю свої знахідки. Ну, добре, бажаю всім приємного перегляду.
Вивчила хоча б якось.
Скільки коштують?
Не знаю, по 150 гривен.
Буйвол 150. Шерсть натуральна?
Да.
З корови?
З бика.
<laughs> З бика. А це ротвейлер, так?
Да.
Порода. Скільки такий песик?
150.
150. Взагалі мене зацікавив оцей виріб. Це ж ручна робота, так?
Ну, мабуть, я.
Подивіться, яка краса. Мисливський пес Васильків. Ціна 400 гривень.
Кобальтові чашки яблуневий цвіт в новому стані. 6 штук. Довбиш. І ціна за одиницю 300 гривень. Повертаюся з ринку Почайна. Друзі, хочу вам продемонструвати свої знахідки. Отже, будь ласка, перша цукорниця від чайного сервізу «Тюльпан». Ручний розпис, клеймо Баранівка. Вже продана через телеграм-канал. Хто має бажання викупляти такі предмети цікаві, український фарфор, під відео в першому коментарі залишу посилання на телеграм-канал. Будь ласка, переходьте за посиланням, підписуйтесь. Далі будуть цікаві пропозиції. Дві чашки, зображення агашки, клеймо також Баранівка. До речі, рідкісне зображення саме на чашках, тому що на столових сервізах ще зустрічається, а от на чашках, на чайних сервізах дуже рідко зустрічається. Друзі, сьогодні мені пощастило знайти дві таких чашки «Гігант», сніжинка, кобальт, клеймо, старе клеймо Довбиш. Залишу у власній колекції. Півник городниця. Потім набір для десерту ложечка. І ціна 130 гривень. Позолота. Зверніть увагу, клеймо Баранівка навіть на ложечці є. Потім 6 тарілок десертних. Ось, будь ласка, яка багате, багате зображення, букет квітів. Ціна однієї тарілочки 99 гривень. І таця 450 гривень за тацю в новому стані. Тобто такий комплект складається таця, 6 тарілок та лопатка. Будь ласка, сільничка. Полонне. Подарував товариш сьогодні. Потім світильник повністю зроблений з сілі. Козачок такий цікавий. Чашки яблуневий цвіт 6 штук також вже продані через телеграм-канал. Сухарниця від рідкісного чайного сервізу. Має ручний розпис. Довбишевський фарфоровий завод. Те ж саме через телеграм-канал. Далі.
Рідкісна чайна пара яблуневий цвіт. Зверніть увагу, друзі, на форму чашки і на таке велике, багате зображення яблуневого цвіту на чашечці. До речі, рідко зустрічається саме з такою кількістю яблуневого цвіту. Ну і, звичайно, блюдце то є картина. Те ж саме проданий через телеграм-канал. Чашка. Довбишевський фарфоровий завод. Дуже тонесенька, світиться на сонечці. Друзі, це всі мої знахідки на сьогодні. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. А я всім щиро дякую, хто був разом зі мною. До нових зустрічей!